При потребі перевести ліцеї та гімназії Рівного на дистанційне навчання. Таку рекомендацію сьомого квітня навчальним закладам громади дали в міському управлінні освіти через похолодання.
Якщо говорити про садочки, то в нас списковий склад дев'ять тисяч сто дітей, на сьогоднішній день присутні три тисячі сімсот. По температурному режиму вона різна, температура від п'ятнадцяти до вісімнадцяти градусів, в залежності від того, які, які місця. В садочках, там, де є автономні котельні, відновлено теплопостачання, це три заклади. На сьогоднішній день по садочках готові приймати тепло, подали відповідні заявки Рівнетеплоенерго вісім закладів. Що стосується шкіл, то аналогічна ситуація. Там, де є автономні котельні, це три заклади відновлено теплопостачання, буквально вчора ввечері. І так само подали заявки на відновлення тепла по інших закладах. Що стосується температурного режиму у школах, то вона так само різна.
Директор тринадцятого ліцею Михайло Бєлік каже, температура у класах дозволяє навчати дітей очно.
Ми з самого ранку промоніторили температурний режим в закладі. Зранку він був в нормі, в більшості кабінетів, а в нас сонячна сторона, вісімнадцять-двадцять градусів температура в приміщенні. В коридорах дещо нижча температура, вона в межах шістнадцять-вісімнадцять градусів.
Зазначимо, що опалювальний сезон у Рівному закінчився тридцять першого березня. Чи відновлять теплопостачання у місті, директор Рівнетеплоенерго Олександр Ющук відповів так.
Зараз підприємство працює над тим, чи можливо якісь варіанти придумати. Наскільки я знаю, котельні суміжних організацій, які невеликі, які не потребують прогрівання теплових мереж, які не потребують набору системи, ніби як там щось відновлюється. В нас була одна така котельня, ми її спробуємо, пробуємо сьогодні запустити, але, на жаль, там виявилось несправне обладнання, яке ми після закінчення опалювального сезону відразу демонтували і віддали на ремонт. Тому сказати, чи в нас щось вийде, ну, досить важко, бо з такою ситуацією ми ніколи не стикалися.
Міські медзаклади наразі продовжують опалювати, розповідає голова правління теплопостачальної компанії Тарас Ілючок.
Ми подаємо в заклади охорони здоров'я та заклади освіти. Охорони здоров'я – це є міська центральна лікарня, лікарня номер два міська також, пологовий будинок та дитяча лікарня. Сьогодні, сьомого квітня, в зв'язку з погіршенням погодних умов та температура понизилась, ми відновили подачу теплопостачання в сьому та сімнадцяту заклади освіти, ну, ліцей та гімназію.
Це тільки два ви обслуговуєте, так?
Так, так. Ну і там ще дитяч, дитячий садочок на Путинівській.
У Рівненському гідрометцентрі Суспільному повідомили, що до дванадцятого квітня потепління не прогнозують. Найхолодніші дні очікують з восьмого по одинадцяте квітня. Ольга Данилишина, Валерій Мартинюк, Суспільне новини, Рівне.